А ви знали, що людина на Марсі може задихнутися навіть у скафандрі? Температура там може падати до мінус ста двадцяти градусів Цельсія, а атмосфера на дев'яносто п'ять відсотків складається з вуглекислого газу. Але найбільша загроза – це не холод і не брак кисню. На Марсі постійно йдуть пилові бурі, вони тривають тижнями і можуть накрити цілу планету. Уявіть, ви виходите зі станції і за хвилину вже нічого не видно. Сонячні батареї покриває пил, радіозв'язок пропадає і навіть компаси не працюють. А тепер головне. Буря може вибити з ладу скафандр. І тоді смерть на планеті, де ніхто не прийде на допомогу.
І все ж, попри всі ці смертельні загрози, люди вже готуються висадитися там. Чи стане Марс нашим другим домом, чи ж могилою для першопрохідців?